Лише у Києві за часів Сталіна відкрили понад сімсот п'ятдесят укриттів. З них триста п'ятдесят – це повноцінні бункери із системами життєзабезпечення. По всій Україні таких об'єктів було понад п'ять тисяч. А коли ви почуєте, скільки бункерів було побудовано по всьому ес ер ес ер, ви просто втратите свідомість. Схожі ситуації були у гітлерівській Німеччині, зараз це повторюється у Росії. Ну а що собі понапридумували менш відомі диктатори з Балкан, ви навіть не уявляєте. То давайте сьогодні про це і поговоримо. Бо всі диктатори живуть з однією думкою. Вони бояться. Бояться померти у прямому ефірі, бояться, що хтось пролізе через квартирку і застрелить їх у шкарпетках. І щоби цього не сталося, вони будують бункери. Я Микита Гаврилюк, і це історія параної, залитої бетоном. Якщо вам цікаво, поставте лайк і підпишіться на канал. Почати варто з Володимира Леніна. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли він тікав від переслідувань тимчасового уряду, майбутній вождь переховувався у селі Разлів під Петроградом. Там, у саморобній землянці під виглядом сараю, він провів майже місяць. Цей перший бункер не мав нічого спільного з бетонними гігантами майбутнього, але заклав основу радянської традиції – рятуватися не на заході, а під землею. Після жовтневого перевороту Ленін мешкав у Кремлі, який уже тоді мав підземні ходи та тунелі. За його вказівкою почали розбудовувати примітивну, але постійну охоронну інфраструктуру. Це були перші охоронні кімнати, сигнальні пости, системи евакуації. Але масштабної індустрії страху ще не було. Її розгорнув Йосип Сталін. Саме він перетворив Радянський Союз на країну підземних міст. Після початку Другої світової війни у сорок другому році в місті Куйбишев, тепер Самара, було зведено один з головних бункерів того часу. За радянською легендою, без жодного нещасного випадку. Ну але у них і Біломор-канал також будувався еталонно. Бункер обладнали найновішими на той час технологіями, а ще побудували там повноцінну залу для засідань. Саме туди мав переїхати Сталін у разі падіння Москви.
Бункер у Куйбишеві був збудований у рекордно короткі терміни – лише за дев'ять місяців. Його глибина сягала тридцяти семи метрів, що відповідало висоті дванадцятиповерхового будинку. Об'єкт був оснащений усіма необхідними системами для автономного існування – вентиляцією, водопостачанням, електропостачанням та запасами продовольства.
Про існування комплексу десятиліттями не знали навіть місцеві мешканці. Сьогодні цей бункер відкритий для відвідувачів. Другий культовий об'єкт, про який варто згадати, це ге о сорок два у Москві. Він був побудований уже після війни в п'ятдесятих, але за сталінським планом. Це укриття на шістдесят п'ять метрів углиб, обладнано як командний пункт на випадок ядерної атаки. Там збереглись переговорні кімнати, броньовані двері, тунелі до станції метро та Ганська і навіть кабінет, стилізований під робоче місце вождя. Легенди про цей об'єкт не вщухають і досі. Мовляв, саме звідси починається секретна гілка сталінського метро, яку зараз приписують Путіну. І хоча про її існування офіційно не повідомляють, однак її часто можна знайти на сторінках мемуарів офіцерів чи в журналістських розслідуваннях. Але головне – це не окремі укриття. У сталінську добу підземна інфраструктура будувалась масово. За підрахунками дослідників, лише у період із тридцятих до початку п'ятдесятих років по всьому ес ер ес ер було зведено понад десять тисяч захисних споруд різного рівня. З них близько двохсот призначалися спеціально для вищого політичного та військового керівництва з окремими входами, броньованими залами для нарад, кімнатами для відпочинку та автономними системами життєзабезпечення.
А це найбільш захищений бункер, тут можна було два місяці жити автономно. У кутку велика шафа. Це протигази для керівництва. Усі підписано прізвищами колишніх глав обкому. Багато з них вже давно мертві, а їхні протигази все ще висять запечатані. Газової атаки так і не сталося.
За відкритими джерелами будівництво стратегічних сховищ велося щонайменше у сімнадцяти містах ес ер ес ер. У кожному з них зводили бункери під державними установами, заводами, вокзалами. Усе це мало забезпечити безперебійну роботу радянської системи у разі тотальної війни. Більше того, на території України було створено щонайменше п'ять тисяч захисних споруд, частина з яких і досі перебуває у доброму стані. У Києві, наприклад, збереглись чисельні підземні укриття, що будувались під міністерствами, заводами і навіть театрами. Відомо, що в місті прокладено десятки кілометрів тунелів, зокрема легендарна лінія сталінського метро, яка нібито мала з'єднувати урядові будівлі з підземними укриттями. Так, і у нас є своє сталінське метро, виходить. Його існування сьогодні вважається загальновизнаним фактом. На супутникових знімках у Google Maps можна знайти точки виходу бетонних тунелів на поверхню, які не мають жодного офіційного призначення. Інженери, що працювали в радянські часи, неодноразово згадували про глибокі шахти, герметичні двері та багаторівневі системи переходів, прокладені між урядовими кварталами, стратегічними об'єктами та станціями метро. Ще можна згадати про бункер «Скеля» в Коростені. Це цілий підземний комплекс, збудований ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році під керівництвом генерала Карбишева. До сьогодні невідомо, яку саме функцію мав об'єкт. Його документація засекречена аж до дві тисячі тридцять дев'ятого року. У сталінських бункерах боялися не ворогів, а свого ж диктатора, бо неправильна фарба для стін вже могла стати приводом для арешту.
Усі ми знаємо, чим закінчив Гітлер, але мало хто усвідомлює, як сильно він боявся до того. Його підземне життя почалось задовго до того, як він вирішив піти з цього світу. Наприклад, легендарний фюрер-бункер у Берліні. Не просто місце смерті диктатора, це була його особиста фортеця. Споруда була розташована на глибині понад вісім метрів під землею та складалася з двох рівнів. Під додатковими трьома метрами бетону тридцять кімнат, броньовані двері, автономна станція е, та система вентиляції. У бункері були облаштовані дві спальні: одна для Гітлера, інша для Єви Браун. Кімната для щоденних нарад, їдальня, радіокімната, лазарет, а також кілька кімнат для охорони та обслуги. Ще там була окрема кімната для Йозефа Геббельса та його родини, а також конференц-зала, кухня, генераторна та навіть приміщення для запасів води і палива. У кожному приміщенні вентиляційні системи та подвійні герметичні двері. Сюди не могли зайти навіть охоронці без дозволу. І саме звідси Гітлер керував країною в останні тижні існування Третього рейху. Тож для нього життя закінчилося не у вогні, а у бетоні.
Фюрербункер був не просто укриттям, це був підземний світ, де реальність втратила свої обриси. Тут панувала атмосфера параної та відчаю, що відображала стан самого Гітлера в останні дні його життя.
Але перед тим була ціла інфраструктура страху. У Східній Прусії Вольфшанце, Вовче лігво. Той самий бункер, де на нього скоїли замах двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Понад вісімдесят будівель, укріплення з двометровими стінами, охорона з есесівців і собаки на кожному кроці.
Вольфшанце стала символом тоталітарної влади, де Гітлер проводив більшість часу під час війни. Комплекс був оточений багаторівневою системою безпеки, включаючи мінні поля та бетонні укріплення, що свідчить про глибоку параною фюрера.
Був і Вервольф під Вінницею, менш відомий, але дуже показовий. Його будівництво розпочалося навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року, і вже за кілька місяців Гітлер особисто прибув сюди. За описами німецьких офіцерів, це був командний пункт, схований у лісі, з власною електростанцією та водопостачанням. Саме в ньому Гітлер планував наступ на Кавказ та Сталінград. Трохи більше ніж за рік було споруджено це місце головної ставки Гітлера. Бомбосховище, електростанцію, дві радіотелеграфні станції, їдальню для вищих офіцерських чинів, кинозал, казино, басейн для плавання, злітно-посадкову смугу та приміщення для охорони. Вийшов такий собі п'ятизірковий фюрер-готель. Під землею сім поверхів, де стіни приміщень були шириною в п'ять метрів, а перекриття вісім метрів. Сьогодні рештки Вервольфа доступні для відвідувачів. Там облаштовано музей під відкритим небом. Тож Україна теж стала частиною параної Гітлера. Цей бункер був одним з найзахищеніших об'єктів у всій Східній Європі.
І ще один об'єкт – Оберзальцберг, Баварські Альпи. Там Гітлер мав Бергхоф – альпійську резиденцію з підземними тунелями. Саме тут він зустрічав Муссоліні, приймав Генрі Форда і будував плани, які коштували Європі мільйонів життів. Його архітектор Альберт Шпеєр переплановував столицю Третього рейху з урахуванням підземного фронту. Передбачалось будівництво стратегічних тунелів, укриттів, окремої транспортної системи, якщо не на випадок бомбардувань, то на випадок судного дня. Коли диктатор починає проєктувати катакомби, значить, він уже в них живе. Ну але що ми все про тиранів минулого? У нас є свій Гітлер, сучасний. Так, мова про Путіна. Він не просто одержимий безпекою, це його фетиш. Людина, яка боїться навіть довгого столу, давно перетворила Росію на бетонну печеру. Ви не повірите, але розслідувачі дізналися, в якому саме бункері Путін ховався у перші тижні після початку повномасштабної агресії проти України. От з нього давайте і почнемо. Місто Міжгор'я в Башкортостані, колишній радянський закритий об'єкт, який обслуговував будівництво підземного комплексу під горою Ямантау. Це найвища точка Південного Уралу, розташована неподалік цього Межгор'я. За радянськими планами саме там мало постати повноцінне підземне місто з інфраструктурою, системами зв'язку та автономного забезпечення. Зараз, за даними журналістів The New York Times та німецького Spiegel, цей бункер модернізовано і використовується як один з резервних центрів управління. У перші тижні Великої війни саме туди, за інформацією розслідування проєкту, Путін і переїхав. На тлі паніки, страху, ракетного удару і тотального шоку всередині командного апарату. Тож поки росіянам сказали триматися, сам Путін перебрався за бетон у Башкортостані.
Безумовно, це елітний бункер. Існувала структура, яка займалася будівництвом і підтриманням у функціональному стані таких об'єктів на випадок ядерної війни. Вищий командний склад, зокрема верховний головнокомандувач, міг перебувати там і керувати військами. Почали їх будувати ще за радянських часів, а в останній період ці роботи помітно активізувалися.
А от улюблене місце Путіна – це бункер на Валдаї. Вперше про нього повідомили журналісти-розслідувачі видання «Проєкт» у двадцять першому році. Вони оприлюднили супутникові знімки та описи планування підземних споруд. Це цілий комплекс під резиденцією з кімнатами для роботи, відпочинку, засідань і навіть окремою системою вентиляції з фільтрами від хімічної зброї. Сюди він втік на початку пандемії і за чутками сидів майже безвилазно. Ще один об'єкт, так званий Алтайський бункер. Про нього вперше детально розповіли журналісти з проєкту «Беллінгкет» у двадцятому році, посилаючись на документи держзакупівель та свідчення місцевих будівельників. Вони з'ясували, що під гірським масивом розташований стратегічний центр зв'язку, під'єднаний до системи запуску ядерної зброї. У ньому можуть автономно жити кілька сотень осіб. Під землею у Путіна більше квадратних метрів, ніж у всіх росіян разом узятих.
Є ще Геленджик, там розташований палац Путіна, який насправді не просто розкішний маєток. Під ним об'єкт номер один. Його існування стало предметом розслідування Фонду боротьби з корупцією у двадцять першому році. Нині покійний Олексій Навальний оприлюднив відео, на якому були плани бункеру із виходом до смуги для гвинтокрилу, а також зі сховищем техніки та винним погребом. Його збудували під виглядом винахідницького центру, щоби приховати масштаби. У Москві ситуація ще цікавіша. Тут у президента є ціла мережа з'єднаних між собою укриттів під Кремлем, Міністерством оборони, лікарнями, навіть готелями. Частина тунелів веде до таємних виходів у метро. Є окремі спецліфти, які виводять просто до броньованого поїзда. Ба більше, Путін, за даними розслідувачів, відновив те саме легендарне сталінське метро. Йдеться про систему таємних ліній, відому як метро два, яка з'єднує основні урядові об'єкти та бункери. Її використання засекречене, але на супутникових знімках і картах урбаністів видно входи, що виходять далеко за межі офіційної інфраструктури. У дві тисячі чотирнадцятому році група московських блогерів спробувала дослідити одну з таких підземних ділянок – район станції метро Таганська, де за чутками розташований один із виходів метро два. Проти деяких із них потім відкрили кримінальні справи. Для цього навіть попередньо змінили закон, щоби відповідальність за подібну зйомку була суворішою. Кремль не жартує, коли йдеться про тунелі Путіна.
У справі московських дігерів влада діє за класичною схемою. Спочатку змінюють закони, потім тестують їх на місцевому рівні, а потім влаштовують гучну кримінальну справу для залякування інших. Новий елемент у встановленні поліцейської держави народився. Є чітке розуміння в правоохоронних органах, що надійшли накази придушити спроби фотографування та зйомки спеціальних об'єктів і розміщення знятого в інтернеті.
За оцінками журналістів-розслідувачів, Путін має доступ щонайменше до десяти стратегічних бункерів. Але якщо враховувати радянські об'єкти, які модернізували під нові потреби, ця цифра може сягати двадцяти. Частина з них – це колишні командні пункти і радянські сховища в регіонах, які просто відреставрували, додали сучасні системи спостереження і знову ввели в експлуатацію. Таким чином, Путін не лише будує нове, а й активно використовує спадщину старого ес ер ес ер. По суті, живе у тій же бетонній імперії страху, що і його ідеологічні предки. Такий собі бункерний секонд-хенд. У деяких з них є зв'язок зі штабами, генератори, запаси їжі та медикаментів на кілька місяців. Президент, який збирається жити вічно, завжди чомусь починає з бетонного склепу.
Наостанок хочу вам розповісти про двох балканських диктаторів і про те, як вони бачили своє майбутнє не в народі, не у прогресі, а під кількома метрами бетону. Почнімо з абсолютного рекордсмена Європи пана Енвера Ходжі. Про нього у нас майже ніхто не чув, а дарма, бо цей пан мислив масштабно. Він керував Албанією більше сорока років, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по вісімдесят п'ятий роки. А ще він мав одну таку головну мрію, аби вся країна перетворилася на суцільний дот. І зробив усе, щоби ця мрія здійснилася. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по вісімдесят шостий роки Албанія збудувала понад сімсот п'ятдесят тисяч бункерів. Так, це не жарт. Ще раз, сімсот п'ятдесят тисяч! У містах, горах, біля пляжів і навіть посеред виноградників скрізь стирчать оці бетонні гриби. Албанія має площу трохи понад двадцять вісім тисяч квадратних кілометрів і населення близько два і вісім мільйона. Ну, тобто один бункер на тридцять п'ять людей і на тридцять вісім гектарів землі. Їх мало бути стільки, щоби кожен албанець не опинився далі, ніж двісті метрів від сховища. Бункери не використовували ніколи, але на них витрачали більше, ніж на житло, дороги і медицину разом узяті. Ну а тепер диктатор Югославії Йосип Тіто Броз. Це був найбільший бункерний прораб Європи. Ну, після Ходжі, звісно. За життя Тіто Югославія звела понад тридцять стратегічних сховищ. У найбільшому бункері Арк було, загинайте пальці, сто спалень, енергоблок, а ще резерв води, повітря та їжі на півроку. Об'єкти будувались таємно під виглядом тунелів або складів. У кожному кімната Тіто з телефоном і міні-баром. Він вірив, що вижити можна тільки під землею, і готував країну до Третьої світової на кожному кроці. І навіть сьогодні територія Боснії і Герцеговини заставлена його бетонними страхами. Під землею вони ховалися не від війни, а від свого народу, бо знали, саме він найбільша загроза для диктатора. Не гнилий захід, не атомна бомба, а розлючений натовп, що більше не боїться. Вони бетонували страх і думали, що вічні. Але кожен тунель – це не лише шлях до порятунку, а й шлях до втечі. Тільки не завжди встигаєш втекти. Якщо цікаво, можемо зробити випуск про українські бункери. Напишіть нам про це у коментарях.